Доброго дня, мене звати Аня, і сьогодні я розповім вам про наш кейс разом із KFC «Ланчбокси проти дедлайнів». Почалося все з того, що у KFC в обід ставало менше відвідувачів, і якщо порівняти з іншими піцеріями, ресторанами, то цей показник був явно менший. Тож KFC вирішили запустити оновлену обідню пропозицію, аби залучити відвідувачів саме в lunchtime. І перед нами стояли цілі, звісно, підняти продажі в обідній час. А також обідня пропозиція, яку ми запускали, вона мала стати популярною серед людей і її мали замовляти в обідній час. Також ми помітили, що 41% українців вони пропускають обід по різним причинам, але загалом це відбувається через брак часу і через те, що закриття тасків і дедлайни для них важливіше за їх же обід. В результаті ми створили ланчбокс, клієнт створив ланчбокс, і вони виглядали ось так. Тобто вони мали класний дизайн, мали веселі наліпки, які нагадували про те, що обід він важливіший від роботи. Охопили ми 6 мільйонів людей, охопили прям нашу цільову аудиторію, познайомили всіх з новинкою, як і планували. І те, що для нас дуже цінне, це те, що запуск ланчбоксів в Україні він став найуспішнішим серед усіх по мережі KFC. Дуже вам дякую за увагу і пора обідати.